Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а сьогодні на нас чекає справжня магія. Магія в презентаціях. Тема уроку сьогодні – ефекти анімації об'єктів презентації. Що таке анімація? За означенням, анімація від французького animation – це спосіб продемонструвати рух або зміну зовнішнього виду певного об'єкту на екрані комп'ютера. В презентаціях ціла купа анімаційних ефектів, які дозволяють, наприклад, змінити галявину, поставити на неї ворота і навіть забити гол. Крутезна штукенція, тож давайте розбиратися, як ця штука працює в презентаціях. Переходимо, власне, до презентації. Перед нами слайд, і я думаю, що ви вже неодноразово бачили вкладинку анімація. Перейдемо сюди і побачимо, що дана вкладинка зараз не працює. Все пасивне, все вимкнено, працює тільки одна область анімації. Якщо на неї натиснути, ми побачимо ось таке поле з правої сторони, де буде фіксуватися кожний ефект анімації, який ми з вами застосуємо. Ну а так як ефекти анімації застосовуються до об'єктів, то маємо їх сюди додати. Об'єктами анімації можуть бути фігури, які ви намалюєте, або ж картинки, які ви візьмете готовими. Так, в мене тут є галявинка, футбольні ворота і м'ячик. Для початку візьмемо їх і розставимо так, як вони мають бути. Ну а тепер давайте будемо розбиратися, як же ж нам створити цю анімацію магію мультика. Вибираємо об'єкт, переходимо на вкладинку анімації і бачимо, що ефекти в нас засвітилися. Якщо відкрити список ефектів, то ми побачимо 4 різних категорії. Перша категорія – це вхід, тобто ефекти, які показують нам, як же ж наші об'єкти будуть з'являтися на наших слайдах. Другий вид – це виокремлення. Дані ефекти показують, як може поводитися об'єкт під час презентації. Третій – вихід. Задаємо анімацію, і наші об'єкти зникають з наших слайдів. Ну і останній блок – це шляхи переміщення, просто рух наших об'єктів. Можемо з даного альбому обрати будь-який один ефект для одного об'єкту. І так як я хочу, щоб моя галявина з'явилася, то я їй і поставлю даний ефект вицвітання. Бачимо, що доріжка типу зникає, а ефект наш з'являється. Можемо переглянути його в загальному варіанті. Бачимо, що зараз є галявина з доріжкою. Клацнули один раз мишкою, і доріжка типу зникає, а у нас утворюється звичайнісіньке поле. Якщо придивитися більш уважно до нашої картинки, то ми побачимо циферку 1, що означає, що даний ефект буде спрацьовувати по кліку мишки Якщо ми клацнемо один раз, можна зробити, щоб цей ефект працював автоматично. Відповідно, ми можемо відкрити ось таке меню налаштування або подивитися на панель анімації. Правого верхнього краю в нас також є початок анімаційного ефекту. Тут є три стартових команди. Після клацання мишки разом з попереднім, тобто перший ефект спрацював і разом з ним спрацьовує ваш обраний. Після попереднього з'явився слайд, а за ним відразу створюється ваш ефект. Виберемо його, бачимо, що цифра 1 змінилася на 0, тобто тепер вже клацання мишки не потрібне. Запустимо презентацію, переглянемо, що вийшло. Слайд з'являється і за ним відразу зникає доріжка на галявині. Вже прикольно, автоматизований об'єкт у нас є. Ну а тепер мають з'явитися ворота і м'яч. Вибираємо ворота, вибираємо, як же ж вони у нас сюди з'являться. Можемо клацнути на об'єкт, вибравши анімацію. А тепер перебирати різноманітні варіанти анімацій, які нам підходять. Ми бачимо, що вони перебираються. Тобто один ефект анімації можна обрати для одного об'єкту презентації. Ну, ось такий мені подобається виліт, але я хочу, щоб вилітали ворота в мене не знизу, а з правої сторони. Відповідно, після ефектів в нас є кнопочка з певними налаштуваннями. В кожного ефекту ці налаштування свої. У виліту напрямок, тобто я можу обрати справа. Ось він пролетів. Так само хочу, щоб і м'ячик мій з'явився вилітом, але також не знизу, а нехай він вилітає зліва. І бачимо, що зараз у воріт з'явилася цифра 1 і у м'ячика з'явилася цифра 2. Одне клацання мишки запустить ефект анімації на воротах, друге на м'ячу. Мені такий варіант не підходить, ворота залишу по клацанню, а от м'яч нехай з'являється разом з попереднім. Бачите, 1, 1 стало. Можемо переглянути, що вийшло. Запустили слайд, зникла доріжка, клацаємо мишкою і з'явилися одночасно у нас і ворота, і м'яч. Тобто ми якби одночасно виконали два ефекти. Ну а тепер будемо забивати м'ячик до воріт. Вибираємо об'єкт і опа! А ми то вже вибрали йому ефект появи. І більше вибрати звідси ефектів я не можу, тільки один ефект можна обрати. Що ж робити? От задача. Вирішується вона достатньо просто. Насправді у вас трошечки правіше є кнопочка «Додати анімацію». Тобто, якщо вже в об'єкта є анімаційний ефект, ми можемо додати до нього ще один. І тут ті самі ефекти у нас розміщені. Я хочу, щоб по клацанню на мишку М'яч полетів у ворота. Оберемо тут малювання. Ось у мене є дуга, є прямолінійний удар прямою наводкою, є певні повороти. Намалюємо дугу. Ось ця дуга з'явилася, дуже поганенько нам її видно. Якщо підтягнути м'ячик догори, то побачимо і пунктирну лінію напрямку, як він полетить. Тут дивіться уважно, щоб у вас ось цей м'ячик співпадав з вашим м'ячем. Старт має відбутися саме тут. І якщо ми нанесемо такий удар, то ми явно по воротах промажемо. Тож давайте поставимо його трошечки менше. Підбираємо нашу стратегію польоту, куди в нас там м'яч полетить. Ось, центр воріт. І бачимо, що тут з'явився новий ефект клацання мишки. Тобто можемо переглянути, що вийшло. Зникає галявина. Клацаємо мишкою, з'явилися ворота і м'яч, чекають наступного клацання. Клацнули, м'яч полетів у ворота і залетів. Єдине, що м'яч у нас опинився чомусь на задній планці воріт. Давайте змінимо йому порядочок, поставимо м'яч на передній план. М'ячик летить, залітає у ворота. І хотілося б побачити ще один ефект. Коли м'ячик долетить до воріт, він залітає в ворота, він має зникнути. Тож додамо до нього ще один ефект зникнення, тобто вицвітання. Застосувалося, але даний ефект має застосовуватися після попереднього. Тобто ми можемо вказати, як тільки м'яч долітає до воріт, він зникає після попереднього. Галявина, ворота з м'ячем, удар по воротах і м'яч у воротах, і відразу зникає. М'ячик летить до воріт достатньо повільно, мені це не подобається, хочу трошечки швидше і хочу його на секундочку побачити у воротах. Відповідно, ми бачимо на панелі області анімації наші ефекти. Бачимо прямокутнички різнокольорові. Ширина цих прямокутничків показує час, наскільки швидко буде анімація спрацьовувати. Бачимо наш політ, і він займає у нас цілих 2 секунди. Можемо його зменшити, поставимо десь 1 секундочку. Далі, зникання нашого м'яча нехай відбувається трошки швидше, але починає працювати з невеликою затримкою. Бачимо, у нас є панелька, де ми налаштовуємо не тільки старт і тривалість анімації, але і говоримо, скільки почекати до запуску самої анімації. Поставимо тут пів секундочки. Що ж у нас тепер виходить? Клацнули, з'явилася галявина, ворота з м'ячем, удар по воротах, і бачимо, трошечки м'яч зачекав, прилетів він у ворота швидше, а потім зник. Таким варіантиком ви можете налаштовувати вашу анімацію так, як ви заважаєте за потрібне. На цьому, в принципі, урок можна було б завершувати, але я вам пропоную переглянути ще невеличкий мультик. Даний мультик використовує об'єкти як намальовані, місто наше, світлофор, зверніть увагу, так і вставлені картинки, тобто там будуть персонажі, машинки, тому подібні речі. І весь мультик запускається всього одним клацанням мишки. Включаємо його, бачимо, йде в нас пішохід і машина, яка трансформується в Бамблбі трансформера, і він говорить, що на світлофорі горить зелений колір, можна переходити дорогу. На що йому хлопчик відповідає, переходить дорогу і йде своїми справами. Ось такий невеличкий мультик, побудований повністю в презентації. Тож, вашим домашнім завданням буде завантажити собі ось цю презентацію, відкрити блок область анімації і розібратися, а як же ж працюють тут ці ефекти, як застосовувалися одні ефекти до одних об'єктів, а інші ефекти до інших. Ну і за бажанням, використовуючи об'єкти першого мультика, другого мультика і ось цього нашого чарівного мага, до речі, їх тут декілька, для того, щоб створити певний ефект анімації. Спробуйте створити власний мультик за власним сценарієм. Ну а якщо щось було незрозумілим і у вас лишились запитання, пишіть їх просто в коментарях. Ну а я чекаю на ваші творчі роботи. Дякую всім за увагу і до нової зустрічі. До побачення!